Я вас вітаю, шановні друзі, на моєму каналі. Хочу зараз трішечки вже похвастатися першим урожаєм моїх огірочків, про які я вже не один раз вам розповідала. Уже, як ви бачите, огірки мої процвітають, дуже гарно себе почувають. Ну, це все завдяки тому, що, звичайно, не просто так вони ростуть самі по собі, але багато чого я їм допомагаю в цьому. Поливала, я вам говорила, і дріжджами, універсальним добривом моїм, і моїм перегноєм, який я настоювала на бур'янах водичкою. І, звичайно, поливаю кожного разу їх, купаю тепленькою, тепленькою водичкою. Але найкраще дуже допомагало мені в моїй роботі це настій борної кислоти, який я розвожу з водичкою і поливаю їх дуже часто. Борна кислота допомагає дуже багато, тому що вона допомагає нарощуванню плодів, інтенсивності росту зеленого листя. Бачите, які вони дуже гарні, красиві. І не тільки огіркам, і перець, якщо не нарощує, не створює плодоносну цю квіточку для плодоношення, і тоді, звичайно, плод там нарощується, то треба поливати борною кислотою. Так само і томати, так само і кабачки. Отже, дуже гарна і універсальна така допомога для огородників. І що хочу я показати? Вже ось буквально у мене вже, дивіться, є вже врожай перший. Вже дуже багато таких корнюшончиків, малесеньких огірочків, я вам неодноразово показувала. І вже ось ми можемо зірвати, вже, щоб йому було легше плодоносить далі. О, дивіться, огірочки. Дивіться, який красивий огірок. А смачний, а хрумкий. Дуже гарний. Так, пішли далі шукати. Дуже багато зав'язі, дуже. Я дуже задоволена, тому що огірочки дуже гарно. Ось бачите, вже такі є, що я їх ще поки зривати не буду. Ось такі ще не дуже такі великі. Хай вони ще трошечки підростуть. Але перший вже у нас, перший урожай вже у нас є. Тобто говорить про те, що таке підживлення і допомога оцих всіх добрив діє і можна її застосовувати. Оце якийсь один получився такий огірочок.
Бачите, який цікавий. Получалося зразу як близнятка, але одне з близняток <laughs> відстало в рості і вирішило залишити місце для основного огірка. Але щось він скрутився, можливо, щось йому не вистачило для росту, якогось добрива для росту. А так, бачите, огірки дуже інтенсивно ростуть, інтенсивно плетуться, зелену масу нарощують. І на кожному стеблі буквально, дивіться, один в один є огірочки. Один в один прямо. Дуже мені подобається така тенденція росту огірків. Отже, рекомендую і вам, хто вирощує городину, то застосовуйте борну кислоту дуже гарно. Я вже на своєму досвіді це відчула. Швидше ростуть огірки і краще виглядають. І от такі огірки будемо зараз смакувати. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки. Всього вам доброго!